Всім привіт! Е, Цікаві у нас такі новини. Е, <clears throat> Мені переслали інформацію про те, що почали з'являтися відмови. Е, Дійсно, в статистиці це відображено про відмови по вісім шість шість. Дивіться, яка цікава історія. От якщо ми підемо, наприклад, грудень. Грудень двадцять двадцять три. А, в переліку стр-, країн взагалі нема України. Ні в переліку поданих віз, ні, а, в переліку виданих віз, ні в переліку відмовлених віз. Та ж ситуація, якщо ми підемо в січень двадцять двадцять чотири. Десь тут мала бути Україна, її нема. Далі грант. Гранти, видані візи нема. А, not granted, не видані візи. Теж нема України. А тепер дивимось February двадцять двадцять чотири, лютий. З-, та статистики за березень ще немає. Її ще немає. І, значить, всього подано тисяча сімсот дев'яносто два. Далі, е, перелік країн. Хто подався? Подався в цей час? Україна. тридцять два чоловіки. Тобто просто тридцять дві особи нових подалося у лютому. До речі, я не до кінця розумію цю статистику. А як це, що в грудні і в січні ніхто не подався? Ну от реально, дивіться ще раз, статистика. Статистика January. Україн... А, вибачте, в Укра... е, подалися також в January двадцять три людини. двадцять три людини в January. А, а тут що маємо у грудні? У грудні немає України. Типу, в грудні ніхто не подався. Дивно, тому що в мене постійно подаються кожен місяць по декілька разів мінімум. Декілька людей. Тому дивно, чому в грудні нікого нема. Е, в січні подалось двадцять три людини з України, в лютому більше тридцять дві. Це подалося. Дивіться, знову повернувся я. Я відірвався трохи від реальності, повернувся тепер в реальність. В лютий двадцять чотири, значить, тридцять дві людини подалось. Далі. Йдемо далі. Заходимо на Not granted. Е, давайте по granted спочатку. Granted, кому видали Final Protection Visa за період лютий двадцять двадцять чотири. М'янмар. Єй, сто відсотків аплікантів. Китай, Ірак, Ємен, дуже гарні видачі, Пакистан, Афганістан, Малайзія і так далі. Вон Ефіопія сто відсотків. Ефіопії доведений геноцид. М-м- Причому всередині держави, всередині самої Ефіопії. Значить, України, як бачите, в цьому переліку немає. Немає переліку виданих віз України. А тепер not granted, не видані візи. Тобто отримали відмову. Україна. сорок сім віз. сорок сім віз. Тобто, не видано сорок сім віз, і тут пишуть grant rate. Що означає, що grant rate українських віз за лютий нуль відсотків, нуль кома нуль нуль. Тобто, ми бачили, що подалось нових тридцять дві людини, але то інші люди, люди, що то тільки подались у лютому двадцять двадцять чотири. А not granted не видали. Де воно тут? По Україні. Не видано по Україні сорок сім е, невиданих аплікашок. Це е, нуль відсотків за апрувано, grant rate нуль відсотків. Тобто все, що було по Україні, це все е, відмови. Ну, що я з цього ще цікаво можу сказати, що в принципі по всім цим відмовам ми не знаємо, чи був там репрезентований аплікант, чи не був. Нам це невідомо. Чи був у нього імміграційний агент або lawyer, нам це невідомо. Чи була там хороша аплікашка у цих сорока семи людей, чи вона була не хороша, нам невідомо. Підстави, на які вони силались, вони посилались в своїх protection claims, нам невідомі. Але те, що нам відомо, це те, що вони отримали відмови ще в лютому. Тобто ці люди отримали листи. Я хочу вас закликати, якщо ви отримали відмову, дивіться, що там написано. Там можна подати апеляцію в адміністративний трибунал. Там буде термін апеляції. Не пропустіть цей термін, тому що якщо ви пропускаєте, то це буде проблема.
Е, і, в принципі, це вказує, що якщо хтось думав, що це буде легкий шлях, о, департамент вважає, що він не буде легкий. Да? Тобто, політично вони б хоча б могли б, якщо б вони хотіли проявити якийсь політичний фаворитизм до нас, вони б могли б просто не розглядати ці візи поки що. Просто почекати там рік, півтора. Ну там, хоча б до стабілізації ситуації. Але вони і цього вирішили не робити. Вони вирішили відмовляти. <clears throat> Я не стверджую, що там були якісні аплікашки. Може, там була якась біліберда. Да? І я дуже часто бачу, що апліканти, які подаються самі, не знають, що таке submissions, не пояснюють, чому їх protection claims, не пояснюють, чого вони бояться, бояться вони просто війни і так далі. Тоді в мене нема питань. Мені ясно, чому ці аплікашки відмовили. Питання в цьому, чи було їх сто відсотків, чи там були через, серед тих сорока семи нормальні аплікашки. Да? Які, е, і е, найцікавіше, чи було там інтерв'ю, чи запрошували цих людей на інтерв'ю, перше ніж відмовити. А це ще один цікавий момент, тому що як можна визначити protection claims, якщо ти не запросив людину на інтерв'ю? Хіба що вона взагалі повністю не подала нічого нормального, ніяких пояснень своїй аплікашці. Да? Вона не подала документи, вона детально роз'яснювала, чого ем, і хто, е, і навіщо її переслідує, і чому він має досягти мети, якщо вона повернеться додому. Тобто, <clears throat> я не буду здивований, якщо ці е, сорок сім аплікашок — це невисокої якості аплікашки. Ми не знаємо. Ми не знаємо. Я не здивуюся, якщо вони невисокої якості, але я не знаю. Я лише скажу, що у мене поки що немає одної, жодної відмови з тих аплікантів, які я подавав останні два роки. У мене немає жодної відмови, і я не знаю чому. Е, тобто, чи вони таких, як я, хочуть залишити на закуску, тому що ми, типу, пояснили, е, і, і вони на, до нас дійдуть пізніше? Чи вони просто не дійшли ще? Ем, а, але готові дійти найближчі місяці? Ем, однозначно, що ми будемо барахтатися е, і е, дивитись в напрямку апеляції. Тим більше, якщо вони не будуть запрошувати на інтерв'ю. Це вже буде показувати, що це не повністю об'єктивне прийняте рішення. Але те, що показує нам ця статистика на сьогоднішній день, це дуже одну просту річ, що легкої прогулянки не планується. Тобто немає політичної підтримки, якої б ми хотіли. То, що, те, що от вони роблять, це вони роблять як українська влада. Там вони думають, як українська влада, що українці не є біженцями. І я попереджав, що українська влада, мені здавалося, завжди дуже переконує весь інший світ про те, що українці не є біженцями. Є окремі відео на моєму каналі, де я про це розказував. Я от бачу, що от такі рішення е, теж так думають. І Це може означати дві речі. Перше, якість protection аплікашок. Якщо б вона була вищою, можливо, не було б такого результату. Можливо, я не знаю. А друге, те, що ми продовжуємо з вами розуміти, що вісімсот шістдесят шість, само собою, не можна вважати кінцевим механізмом е, імміграції. Можна вважати, можна вважати покупкою часу. Можна, е, ну, більше того, якщо там буде трибунал, там буде більш кваліфікована людина, яка однозначно <clears throat> буде інтерв'ювати апліканта. Е, тобто це покупка часу і доступ до, якщо ви підете на апеляцію, доступ до більш інтелектуальних людей, які, з якими можна буде хоча б про щось говорити і яким можна буде хоча б щось доводити. Приблизно так. Якщо ці хоч одна, чи дві, чи три, чи всі сорок сім дивляться мене зараз, я знаю, що це не мої клієнти, бо в мене ще не було відмов, але якщо ви хочете поділитися з іншими, що то була за відмова, чи вас запрошували на, на інтерв'ю, чи подавали ви апеляцію, і взагалі як ваші справи, і що ви думаєте з того приводу, будь ласка, ви можете, можете написати в коментарях до цього відео або звернутися до мене особисто на мою електронну пошту і розповісти, як це було у вас. Можливо, це буде корисно для інших аплікантів. Якщо ви хочете цим чимось поділитись, звичайно, ми не розкриваємо персональні дані. І <clears throat> якщо я про щось або про когось розказую, то я розказую про це так, щоб це допомогло іншим, але обов'язково деперсоніфіковано, якщо ви подивитесь всі відео на моєму каналі, так, щоб не можна було вияснити, хто ця людина, з яким це сталося. Тобто тільки ця людина буде розуміти, що це вона, інші про це розуміти не будуть. Такі у мене обов'язки, конфіденційність і етика в цьому завжди буде, це ви мені можете повірити. <clears throat> Тому, знову ж таки, я не виключаю, що ці аплікашки неякісні, і е, департамент сприйняв це як легкий обід, з них типу і почнемо, там, де нема submissions, це могло бути, а могло бути просто розгляд по порядку. І зараз доберуться до, всі, до всіх інших. Все могло бути, в будь-якому випадку, якщо ви хочете залишатись в Австралії, ви маєте подавати апеляцію до адміністративного трибуналу. Я вас закликаю на етапі апеляції знайти кваліфіковану людину, яка подивиться, що ви подавали на перший етап в департамент, на, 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 на що ви отримали відмову, і класно складе вам апеляцію. Тому що апеляція – це ще більш високий рівень, ніж департамент. Там ще більше треба працювати, ще краще репрезентувати клієнта, якщо ви хочете тут залишитись. Ну і, звичайно, не надійтесь навіть на цю апеляцію. Працюйте, працюйте, працюйте в напрямку інших віз, якщо ви хочете залишитись в Австралії. Якщо ж не хочете залишитись в Австралію, апеляція, сподіваюся, раніше апеляція давала до трьох-чотирьох років.
Але і перша інстанція раніше давала від трьох до п'яти, а дивіться, поприлітали вже відмови, певно, що тим, хто подався два роки назад, <coughs> може три. От, ем, тому ем, готуйтеся, тут дуже важлива підготовка. Я знаю, що багато хто подавав вісім шість шість, просто члени сім'ї подавали вісім шість шість, або за порадами друзів, ще щось. Я не впевнений, що це хороша ідея йти в трибунал з, з, з такою ж стартовою позицією. Подумайте про це дуже добре, подумайте, хто е, і як буде вас репрезентувати, якщо у вас до цього не було репрезентації, бо е, якщо ви стали легкою здобиччю на першому етапі, це може бути, це може означати, у мене немає даних, я не знаю цього, але це може означати, що аплікашка не була <clears throat> достатньо хорошою. Тому що щось у мене є сумніви, що всі ці сорок сім людей, всі submissions написали, чого, що, що саме їх переслідує. Ну і ще більше, звичайно, у мене сумніви є, в принципі, прийняття рішень департаментом, чи запрошували їх взагалі на інтерв'ю, і що там вони визначали, да, на інтерв'ю. Um, і, і, це, і це можуть бути підстави непогані для апеляції. Тому отакі ем, думки на сьогоднішній день. Е, якщо буде з'являтися більше інформації е, або щось буду отримувати по своїм клієнтам, звичайно, буду повідомляти. Ну і завжди, якщо є питання, е, звертайтеся, я е, зможу допомогти в міру е, наявності часу, в міру своєї фізичної навантаженості. Е, я не всі, я на всі листи відповідаю, але не на всі листи я відповідаю позитивно або так, як аплікант би того хотів. Я не можу брати всю роботу, <clears throat> але можу брати щось. Тому, друзі, дякую. Це новина на сьогодні. Новина така, що вони вирішили приймати рішення, не оглядаючись. Тому я тепер розумію, що міністр мені про сім вісім шість, якщо ви передивитесь моє відео про сім вісім шість, як міністр мені сказав, ну там же ж три тисячі чоловік, ну вони ж там, певно, хтось і додому поїде. Тобто це було вже чітко розуміло напрямок думок міністра. Я тепер розумію, що я в тому відео не помилився. Я абсолютно чітко відчував, що у нього в голові і у його партії. Це, блін, я, я ще вагався, чи я був правий, чи ні. Я абсолютно зараз після цих відмов бачу, що план є. Цей план не позитивний в нашому напрямку, абсолютно ні. І цей план буде реалізовуватись, і тільки ми можемо боротись. Тобто вони е, е, зроб... роблять уже нам добро в першій інстанції, тобто вони розглядають і готові, готові приймати негативне рішення. У нас залишається трибунал, у нас залишається суд. Це дві, дві довгі інстанції, на яких ми е, можемо знайти собі інші імміграційні опції, поки ми ці інстанції будемо проходити. Легко не буде, просто не буде, але треба працювати, якщо ви хочете залишатись в цій країні. Всім дякую і гарних вихідних, гарного продуктивного робочого тижня.